Antonov SkyRaptor 2026 став новим символом технічного прориву для українського авіапрому. Цей літак об'єднав у собі передові технології, надзвичайну маневровість та унікальні аеродинамічні рішення, які виводять його на рівень найсучасніших бойових машин світу. Після кількох років досліджень і тестувань конструктори Antonov створили літак, який не просто відповідає сучасним вимогам повітряної оборони, а й задає нові стандарти в галузі. SkyRaptor 2026 розроблений із урахуванням найскладніших умов повітряного бою, що дозволяє йому ефективно діяти як у самостійному режимі, так і у складі комплексних авіаційних операцій. В основі конструкції літака використані композитні матеріали нового покоління, які зменшують вагу, підвищують міцність і роблять його майже невидимим для радарів. Особлива увага була приділена формі корпусу та крилам, що забезпечує мінімальний опір повітря і максимальну швидкість під час маневрів. SkyRaptor здатен розвивати надзвукову швидкість понад 2,3 маха, а його дальність польоту сягає 3200 км без дозаправки. Система управління побудована на основі штучного інтелекту, який допомагає пілоту під час виконання складних маневрів, аналізує навколишнє середовище та швидко приймає рішення у критичних ситуаціях. Завдяки інтегрованій системі тактичного зв'язку літак може синхронізувати свої дії з іншими бойовими одиницями, включно з безпілотниками та наземними пунктами управління. Такий підхід створює єдину інформаційну мережу, що значно підвищує ефективність операцій. SkyRaptor 2026 отримав модернізовану турбореактивну силову установку з покращеною паливною ефективністю, що дозволяє літаку виконувати тривалі місії з меншими витратами. Також він оснащений інноваційною системою охолодження, яка стабілізує роботу двигуна навіть при екстремальних навантаженнях. Універсальність платформи дозволяє адаптувати літак під різні типи озброєнь, від повітря-повітря до високоточних ракет класу повітря-земля. У кабіні пілота використано найновіші цифрові інтерфейси та проєкційні